Ну що, всім привіт! І з вами знову я, Ліда, і мій канал «Щоденник вимушених змін». І у нас сьогодні знову неділя. Я вже по традиції виходжу до вас з такими відео в неділю, тому що на протязі тижня я працюю і не виходить, наскільки б я не хотіла, не виходить в мене прям такі записувати влоги денні. Тому сьогодні в мене така є нагода, ми знову вибралися в гори, давно ніде не були, напевно, що неділі три. Тож зараз якраз погода така, яка мене радує, тепло, ми вже в футболочках, так прям сонечко сьогодні. І тож сьогодні ми погуляємо. Зараз ми зайшли в таке чудове місце, це перед таким місцем, де розходяться дорожки, можна піти в ліс, можна піти в гори, можна піднятися на Каспровий верх. Ми тут зайшли, вип'ємо зараз кави, трішки збадьоримося, тому що я вдома попила каву, ну і Валік теж. Ну, але вдома була така розчинна, і вона щось мені нічого не дала. Я така вся сонна, поки сюди йшли, кажу, що можу навіть заснути. Тому зараз будемо йти, буде сьогодні красиві краєвиди, як завжди, буду вам показувати. Тому нескучного вам перегляду. Пишіть, будь ласка, коментарі, мені дуже-дуже цікаво їх читати і мене надихає, коли ви пишете. Мені дуже це подобається. Мені здається, що ми тоді з вами такі трішечки-трішечки ближче. Тож всім гарного настрою і чудового дня. Кава виглядає дуже смачно. Валік говорить, що дуже смачна. Зараз спробуємо.
За моєю спиною ви бачите, це щось таке, як дамба, я так розумію. Тут таке тече дуже багато води, стікає, я так розумію, з гор. І ми вже йдемо по своєму напрямку, підемо в гори і будемо там щось спостерігати. В гори заходиш, свіже таке повітря, а на сонечку вже дуже жарко. Ну як? Ну так, хорошо жарко. А в горах класно. Свіже таке повітря. Такий крутий підйом. Це просто капець. Ну, ми йдемо. І я кайфую, я ніколи не думала, що буду кайфувати від горних прогулянок. Це тяжко, але круто. Йдемо далі. Дороги, як ви бачите, дуже немає такої серйозної.
Європейські дороги, не вірте в це. Ось такі в Європі дороги.
Не знаю, напевно, не передає камера, але дуже крутий підйом. Тут видно, який обрив. Сонечко світе. Супер. Просто супер. Йдемо далі.
Ой, дивіться, які тут дерева. О, вообще. Ось там Закопане. А тут гори. А тут ми. Це просто супер. Сонце, гори і ми. Як тут гарно. Тут дуже гарно. Воно того варте. Так, люди навіть бігають, займаються спортом в горах. Дивіться, які краєвиди. Засліплює сонечко мене. О, це щось супер. Це щось супер-супер неймовірне. Просто. Подивіться, як гарно. І так, ми звідти прийшли. Десь звідти ми піднялись, піднялись, піднялись. Тут прийшли, повернули. Тут така прям водопадик такий маленький. І зараз ми йдемо туди. По дорозі ось така у нас тропка. І коли в тебе немає такої спеціального взуття, то це дуже погано. Я в такому взутті зручно, але не на таку дорожку. Дивіться, я тут так стою. Які у нас сходинки такі. Щось буде цікаве. Не знаю, куди ми йдемо. Но думаю, що буде цікаво. Дивіться, тут уже вершина. І там дуже великі дерева. Ну, гарно. А ось там наше Закопане. Там. Там наша Губалувка гора. І тут настрій чудовий. Просто кожному бажаю, у кого є така можливість побувати в горах. Супер. Тільки будьте дуже обережними, будь ласка. Не так, як я. З телефоном дуже незручно йти знімати і слідкувати за дорогою, тому що бувають такі і обриви, і все. Так, йдемо. Гарно, неймовірно.
Оділа окуляри, тому що дуже велике сонце, воно прям не дає дивитися. Боже, це щось, ви подивіться. Ну, воно того варте, я знала. Я була дуже впевнена, що так і буде, що буде так гарно. Я прям насолоджуюсь кожним, кожним моментом. Просто кожним. Дивіться, там яка гора гарна. А тут долина. Долина Nosal. Вставлю вам трішечки інформації про цю долину. Знайду в інтернеті обов'язково, тому що я постійно говорю собі, що перед тим, як кудись ідеш, потрібно вивчити, куди ти йдеш, що ти там будеш бачити. Ну, але кожного разу я все ж таки йду і не підготовлена. Тому вставлю вам обов'язково про цю долину хоча б десь тут. Ми йдемо туди. Поляна Кужніка, Przez Nosal. І знову вгору йдемо. Крутий такий підйом, я вам хочу сказати. Знову. Знову тяжко. І такий йдеш, ідеш, ідеш. Гарно, гарно. І тут такі корні. Гарно. Обрив. Небезпечно. Там гори. Йдемо ще наверх.
Новий вид. І новий вид з нашого місця, де ми прийшли. Так, ми звідти йшли, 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 йшли. І прийшли. Боже, подивіться, що це. Так, люди пішли туди, ми теж туди підемо. Там, напевно, якісь гарні види. Так. А це з іншої сторони такий вид. Це що, мабуть, кощелісько, так?
Чего это?
А що?
Цирла?
Цирло? Це Закопане?
Ну вот, Закопане.
Ага. Просто, просто супер. Люди в віці теж ходять. Це не тільки для молоді така прогулянка. Люди тут всі такі, я так розумію, спортивні більше, тому що гірська така місцевість, і люди з дитинства, по-перше, привчають своїх дітей до гірського відпочинку. І вже коли вони в такому старшому віці, то вони теж ходять, вони всі підтягнуті, всі такі спортивні, вони в будь-якому віці. Я от дивлюся, такі і жінки, і чоловіки, уже такий у них, ну, такий вік, знаєте, як наших бабушок, і вони все рівно ходять. От вони ходять в гори, для них це не є щось таке, знаєте, незвичне або тяжке. Так, ми тут, і я вже дещо побачила. Я побачила людей, куди ми зараз підемо. Я вам зараз покажу. Дивіться, отам зверху люди. І ми зараз туди підемо теж. Напевно, буде тяжко підніматися, але я хочу. Так, ну ми прийшли до нашого місця призначення. Це така висока гора, де відкриваються ось такі гірські види красиві. І ми зараз тут трішки посидимо, помилуємось і підемо далі. Тут дуже багато людей, навіть з собачками є, всі кайфують, всі відпочивають. Ой, круто. Але як ми будемо спускатись, я не знаю. <laughs> Ай, капець. Зараз, напевно, з'їмо щось, бутербродик якийсь ми взяли з собою, щоб перекусити, і буде супер. Коли знімаю так, здається, що дуже гарно і все добре. А сидимо ми тут. І тут такий обрив. І прийшли ми звідти.
Так, до речі, тут Гівонт, тут Кужниця, тут канатна дорога, по якій ми підіймалися на Каспровий верх. І ось там Каспровий верх, це гора. А ми зараз взагалі в іншій стороні. Супер. Ну що, значить, сидимо на горі, милуємося краєвидами, попили чайку з бутербродом. І зараз будемо йти в другу сторону, в іншу. Прийшли ми отсюда, підемо назад. Там теж буде якесь красиві види.
Підемо вперед.
Ну да, підемо вперед. Не будемо вертатися по тій дорогі, по якій йшли сюди. Хочемо подивитися з другої сторони, як тут буде. Ну, звісно, камера не передає так сильно всі ці краєвиди. Да? Чи передає? Там гори, а там гори.
Гори.
А там наше місто і такий обрив великий. Супер. Просто супер. Боюсь, щоб в мене закрутилася голова і я не впала туди. Бо то буде вже не смішно. Добре, ідемо. Ми піднялись тільки що на цю скалу. Ну, а зараз уже спускаємось тут і йдемо по другій стороні. А взагалі ми прийшли звідти. Супер.
Да, в таких горах ми ще не були. Були більш в рівних. На такі висоти не піднімалися такими крутими підйомами. Так, тут вже небезпечно, така волога земля, тому трохи виключаюсь.
Ну, повернуть сюда тропинку. Видишь, они идут у входа в дерево.
Так, ну що, все, спустилися на місце, відкуди ви відправлялися. За нами дамба, за нами гори, там, де ми тільки що були.
Супер емоції, ноги болять, понятне діло, ноги болять, тому що без привички і взагалі така прогулянка буде потребувати у вас сил. Зараз ще зробимо пару знімків, пару кадрів біля дамби, бо там дуже гарно так вода лється. І будемо вже відчалювати додому на маршрутки. Вона тут у нас стоїть 4 злотих, це десь 4 зупинки, і ми вже будемо вдома. Так що прогулянка у нас вийшла така трохи довга. Ми виїхали, напевно, в 8 ранку, а зараз вже 12. Ну, зараз підемо додому, тому що бабуля з дідулею наші збираються кудись іти теж погуляти. А Богданчик у нас трішки прихворів, то ми підемо, їх змінимо, побудемо з Богданом, вдома там щось поробимо. Може, вечором ще вийдемо. А бабушка з дідушкою підуть погуляють. Зараз вода буде шуміти, але дуже гарно, трохи вам покажу. Ось така дамба, яка затримує всю воду, яка стікає з гір. І вона вся тече в річку Дунаєць. Колись ще хочемо поїхати покататися на річному транспорті через цю річку. Думаю, теж буде цікаво і гарно. І на фінал вам завершу, розповім, що ми були ось там, на отій скалі я фотографувалася. І оцей весь шлях ми спустились і прийшли. А на ту скалу ми забралися з другого боку.